У всіх вдома є електричні прилади. Які є у вас? Навіщо вони? Послухайте загадки та відгадайте, про які прилади в них йдеться. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може він листи прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Що це таке, малята? Це комп'ютер, правильно. У неї довгий сірий хвіст, до курсору має хист. Що це може бути? Вірно, це комп'ютерна мишка. Сотня клавіш, різні знаки. Спершу учні небораки, а тепер раз-два й готово. Відстукали слово. Ось де пальцем фізкультура, а це все клавіатура. Ось на нім комп'ютер пише і малює без зупинки найцікавіші картинки, а влаштовує цей хор чарівник наш. Вірно, монітор. З комп'ютерами можна багато чого робити. Зокрема, грати в ігри, переглядати кіно чи мультики, писати листи рідним, навіть говорити з рідними чи друзями та побачити можна їх. Послухайте вірш Сергія Цушка «Комп'ютеринята». Комп'ютера мами, в комп'ютера тата є діти маленькі, комп'ютеринята. Дорослі комп'ютери, татко і мама, розв'язують дуже серйозні програми. Маленьким ще треба рости й підростати. Вони полюбляють із дітками грати. І кажуть вони, як Андрійко й Гануся, цього ще не вмію, та скоро навчуся. Про кого цей віршик? Що необхідно знати дітям, щоб уміти володіти комп'ютером як дорослий? Усі електроприлади працюють завдяки електричному струму. Про це написала вірш Ірина Шушняк-Федоришина. Послухайте. Електричний струм. І дорослим, і малечі варто знати певні речі, щоб здоров'я вберегти і не довести до біди. Електричний струм, мов казка. Користуйтеся, будь ласка. Раз – вімкнули світло в домі. Два – і дзвоник в телефоні. Три – комп'ютер завурчав, наче хтось начаклував. Електричний струм, як диво, лиш поводьтесь бережливо, бо доцільніше до речі запобігти небезпеці. Які прилади працюють завдяки струму вдома?
Як необхідно поводитись з електричним струмом? Удома є дуже багато помічників, але всі вони електричні. Необхідно пам'ятати, що вони небезпечні, без дорослих ним користуватись заборонено. Малята, то про що сьогодні ми з вами говорили? Що вам найбільше запам'яталося? Пам'ятайте правила безпеки поводження з електроприладами. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!